Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий вибір у нас є. Це у нас керування понижаючим редуктором, ну, тобто повишена, понижена, ділитель, хтось там каже на нього. Це у нас є старий зразок і новий зразок. Як відрізняється? Де важель такий кривий, зігнутий, це у нас старий зразок. Де прямий, це новий зразок. Тут у нас праворуч оригінал, старий новий зразок, вартість його складає 2000 гривень. Що старий, що новий зразок. І Китай. Що новий, що старий зразок по 1000 гривень. Так, ну давайте по Китаю. Як відрізнити? Дивіться, на оригінальних деталях тут відливки з каталожним номером немає взагалі. Тобто не роблять вони таке. Так. З внутрішньої сторони давайте подивимося на нього. З внутрішньої сторони також ніяких таких особливих прикмет ми не маємо. Тут якась наліпка зберіглася, що виготовлено, ну, в Білорусі. Так, стосовно самої вилочки, бачите, вона як закалений метал такий. Так, ну, тут можна роздивитися. Також є таке трошки. Так, по Китаю. Дивіться, тут от воно виглядає і МТЗ, і напис, тобто каталожний номер. І тут, бачите, це от китайці отак от роблять. І тут вони закаляють вилочку, і тут закаляють. Але ми дивимося на вилочку, дивіться, сама якість, так, в оригіналі. Само литьё, це металу. І ми дивимося на якість Китаю. Китай більш таке, от воно, бачите, сама структура металу, структура лиття, вона відрізняється зовнішнім виглядом. Так, друзі, давайте ще раз. Старий зразок та новий зразок по оригіналу по 2000 гривень. Старий зразок та новий зразок по Китаю по 1000 гривень. Кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за цим номером для замовлень. Також хочу нагадати, країни Балтії та Молдова, є можливість відправлення в вашу країну через перевізників. Також нагадую, працюємо ми з ПДВ. Ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на канал. На все добре.